Хто або що змінить ваше життя? Давайте подивимося. Хто або що раптово змінить ваше життя? Ну, те, що воно зміниться, це 100%. Дивіться, як ви йдете з повішеного, отримаєте якусь перемогу, і зразу ви на коні, да? <laughs> І зразу карта колісниця. Хто? Хто або що змінить ваше життя? Я то так скажу, да, що тут по картам якась може бути розмова з кимось таким рідним і близьким. Якась підказка невзначай, да? Може, ви когось зустрінете з минулого. Ну, це не любовна тема. Просто щось поговорите і зрозумієте, куди ви звернули не туди, да? І ви самі тут будете міняти життя. Самі, да, тут буде якась підказка іззовні, але ви міняєте це самостійно. Однозначно. Новий шлях іде для вас. Новий шлях. Ви наважуєтесь на те, на що ви мріяли. Ви ніби, знаєте, знаходите якусь дорогу до себе через те, що ви зустрічаєте когось, хто вам про це нагадав, якою ви є насправді. Ось так, хай так і буде.